Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про Fake GPS, навіщо він потрібен взагалі, де скачати, як користуватися. Що таке Fake GPS? Це програма, яка відповідає за фіктивне ваше місцезнаходження. Навіщо це потрібно? Хлопці, які знаходяться на передку, теж хочуть спілкуватися між собою та зі своїми рідними. По сім-картам спілкуватися не варіант, тому що вичисляють кацапи, та й ми кацапи вичисляємо по конкретно сім-картам, по сотовим вишкам, по сигналам. А от, ну, не буду вдаватися в подробниці як, але якщо користуватися